Так, ми вже тут починаємо розбиратись, і трішечки в кадр це попадає. Як красиво упакувати подарунки.
Подарунки.
Ось ми говорили щойно, що вже задумуються, вже думають, ну хоча б трішечки, хоч зробити якусь увагу таку приємну. А як це красиво можна і самому упакувати? Боже, яка краса. В нашій студії флорист Наталя Баковська. Добрий день.
Доброго дня.
Вітаємо.
Це ви самі зробили?
Так, так.
Вау!
А як потім це розривати? Це ж така краса.
Яка краса!
А потім розривати це.
Залишати на
Така й
Залиш...
згадку.
задумка, щоб людина отримала подарунок і ще любувалася ним.
Така краса, цей мухоморчик, мі-мі-мі. Клас. Ну що, як можна упакувати? Це щось дорого коштує, недорого. Як це зробити? Заморочок багато. Я зможу? Пересічна громадянка таке зробити, не флористка.
Кожна людина це зможе зробити, навіть можна зробити з того, що ви вдома маєте. А, наразі я а, придбала ось такий папір. А, у нас зараз свята йдуть, Новий рік, трошки з новорічною тематикою.
Угу. Так, так, так.
А, але можна запаковувати теж а, подарунки в тканини, якщо ви запитували ось, якщо вона буде якоїсь неправильної форми, так?
Мені треба, значить, такий пакет, знаєте, там, де трішечки більше, ніж А чотири. От як це?
Так, чудово. Ви просто купуєте красиву, можливо, однотонну або теж з принтами новорічними тканину.
Так.
Просто зав'язуєте її вузликом, це буде так життєво, так... Е...
Можна купити мішок.
В сенсі.
Так, бачите, фантазія пішла.
Взяти мішок, джутом
Який?
Так, так, так.
зав'язати, розумієш, все, на тобі мішок.
Боже, як це мімішно, як це Андрію романтично виглядає. Я собі уявляю, якби ти своїй дружині подарував в мішку це.
Ні, звісно.
Я хочу зробити інакше.
Так, зараз ми беремо упаковувати ось таку книгу.
Так. Слухайте, назва бомбезна. Витончене мистецтво забувати на все. Клас, супер. А цю книжечку, бестселер New York Times, а цю книжечку будемо дарувати, запаковувати, так?
Так.
Клас.
Просто відміряємо ось таку довжину, приблизно так. Для цього нам необхідно двосторонній скотч.
Угу.
Ось. І беремо її так ось складаємо. У нас залишається ось така, ось такий кусочок невеличкий, так?
Треба з запасом трішки.
Так, так, запасом. Ми його завертаємо
Так.
і загинаємо. Загинаємо. Ось тут у нас приблизно так буде закрито. Потім беремо двосторонній скотч. Шукаємо.
Це можна купити все в канцтоварах, да, от такі відділи.
Так, це в канцтоварах, в епіцентрі. Наразі це
Скільки зараз упаковка коштує в середньому? Я просто думаю, скільки зекономити, якщо самому це зробити.
все відносно. Від п'ятдесяти гривень і вище, вище, вище. Залежить від того, скільки у вас буде там декорації на цій.
Так. А це пап'є-маше? Що це?
Так, так.
Боже, дійсно, на уроках праці колись робили.
Клас, ви здогадались. Так.
Боже, яка краса, яка краса цей мухоморчик шикарний.
А мухоморчик, е,
Але ж він зі стразами, це не просто так.
так, з блискавками.
Супер, Боже.
З кам- каміннями Сваровським.
Так, можливо. Слухай, це якби подарували, знаєш, і упаковка сама теж як подарунок ще такий окремий, як витвір мистецтва, класнючий.
Та я ж про це і кажу.
Іграшка на ялинку.
Теж, до речі, можна так використовувати. Оці золотинки, це потім... куди- А, це ви щось будете присипати, посолити зверху.
Золотинки, дивіться, я заздалегідь приготувала ось такий пакетик, а всередині там папір, де написано побажання на цілий рік. Або якесь інше можна побажання придумати людині. Людині цікаво буде.
Слухайте, реально, це ж не так, не так складно, реально. Е, на папірчик пишеш побажання, перев'язуєш красивою стрічечкою, в пакетик, зверху насипаєш золотинки, все, подаруночок дуже милий готовий.
Все.
Колегам, наприклад.
Але це лише частина подарунку, тобто це, це частина декору.
Так, запакувати подарунок для мене це як історія. Історія – це така дорога до подарунку.
Ви робите це на замовлення, а ви робите це для себе, це можна заплатити гроші, вам замовити щось якесь таке, так?
Так, так, так.
Давно багато цим займаєтесь, як ви до цього прийшли?
Я цим займаюся вже більше п'яти років.
Клас, цікаво. Я уявляю, скільки у вас
Але це з дитинства. Але це було взагалі з дитинства завжди.
є різних варіантів, форматів.
Так, ми запакували, ось так у нас вже є основа, книга запакована, так?
Так, є.
Тепер я приготувала заздалегідь ось таку косичку.
Коса.
Так, у нас буде.
З чого це?
Е, це рафій, це натуральні такі ось ниточки.
Клас.
А потім приготувала...
Він ще й пахне?
Ой, як соло.
Да, це ж солома є. Чи ні, це не солома.
Ні, це не солома, це рафій, це е, целозія.
Угу.
А, ось таку ще новорічну прикрасу теж зробила.
З корицею.
Клас.
Це кориця, шишечка, і вона теж ароматна.
Шишки теж клас.
І це теж може слугувати як прикрасою для ялинки.
Ммм, реально, як пахне кориця.
І кілька гвоздичок.
Потім.
Ммм.
Це як глінтвейн, сухий глінтвейн, да?
Та, дивися.
Клас!
В, в, потім раз макнув в цей в е, червоне підогріте вино і готове.
Да, це сухий, да, сухий глінтвейн, да, все вірно, да. Да. Що значить, ви сказали, що це шлях до подарунку? Тобто, за вашою логікою, це людина, коли буде розгортати, він має щось, там, щось прибирати, якось відривати і
Клас, краса.
Так, це емоції, це такі, це прев'ю.
таким чином. Ну, і, а як ви тоді складаєте оцей шлях до подарунку? Ну, як ви собі сценарій прописуєте? Чому саме такі мають бути в декораціях використовувати речі, чи такі?
Особисто про себе, якщо мені приходять і замовляють запакувати подарунок, я дивлюсь на людину, сканую її. В залежності від кого, для кого це подарунок.
Так. От зараз це для кого подарунок?
Це подарунок, давайте буде це подарунок для, для подруги.
Так.
Так, це більш дівчачі, тому що тут косичка і блискавки, такі більш чоловічі подарунки, вони більш такі трошки стриманіші, мужні такі.
а, трошки
Лаконічніші, можливо.
От мені б тоді ви з
лаконічні, так, так.
Угу.
який б робили подарунок? З чого б?
Без коси.
Зрозуміло.
Напевно, бо я зробила а, в е, блакитних кольорах, е, е, срібних і так, блакитно-срібні кольори.
І з оцими е, з корицею, та з гвоздичкою,
Так, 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 до глінтвейну.
Добре.
шишками, ну щось таке, знаєш, уже е, під святковий стіл.
Угу.
Так.
Клас.
Беремо наш чарівний пакуночок такий.
І це все, знаєш, можна під музичку якусь We wish you a Merry Christmas, там там пара пара там там.
Так, так.
І буде вже такий тобі, знаєш, приємний настрій, коли ви робите вдома це з дітьми або з коханим
Отак от все загортаєте раз, раз, так. Широкими такими стяжками.
Так, так.
коханою.
Робите так по інтуїції, щоб ви кайфували. Якщо ви будете самі запаковувати, ви повинні самі кайфувати від цього. Це передається енергія сюди.
Клас.
І ось така прикраса.
Дуже приємно.
Десь ми її сюди так зачепимо. Так, ще треба трошечки закріпити.
Гарно, гарно. Що вам зараз замовляють? Що зараз е, в тренді таке?
А в тренді зараз такі екодекорації з українськими мотивами. Я дуже щаслива, тому що це моя тема. Я завжди її любила і завжди направляла замовника, щоб це робити. Екодекорації такі в блакитних кольорах, жовтих, бежевих, ну і з блиском.
Так, клас. А де оцю штуку можна купити?
Так.
Те ми вже говорили, що це можна в канцтоварах купити, це зрозуміло, що в продуктовому відділі е, корицю, а ось е, косу, так.
В флористичних магазинах.
Флористичні магазини.
Да, це таки велика ось така штучка, так.
І оці блискавки, блискавки, блискотки.
Так, і блискавки теж. Блискавки можна в канцтоварах теж вони.
Так, а ось оця гілочка, це що?
А це евкаліпт. Я її взяла на всяк випадок, чи будемо ми додавати. Давайте вирішимо з вами, чи будемо додавати ми її сюди, чи ні.
Ну, начебто вже забагато буде.
Ну, а що вона має символізувати чи ні? Це має бути якийсь символ, чи просто?
Це ні. Це просто я її знайшла, мені сподобалась. Вона просто трошечки підходить до цього близько, але е, якщо...
Гарно теж, до речі, може бути. Але мені здається, це вже забагато. Або коса, або та.
Знаєте,
Так.
А це ви її фарбували самі?
е, от
Ні, це теж в флористичному магазині, але можна пофарбувати, можна взяти гілочку ялинки теж пофарбувати, з блиску додати.
Вже готове. Клас.
мені от просто цікаво, от ви зараз, розуміючи, який подарунок, це книжка, як книжка це витончене мистецтво, забивати на все. Цікава книжка, хоча в наших українських реаліях я б трошки інакше би її назвав би, написав би, але тим не менш, знаючи, який подарунок, знаю, і я дивлюсь, дивлюся на те, як ви це запакували, що має символізувати коса? Ну, тобто, для чого вона?
От е, як
А коса?
А до речі, до речі, це можуть бути символи такі зашифровані.
розшифрувати ваш ребус? Ну так.
Знаєте, е, як, наприклад, буває, клеють інколи е, якесь насіннячко, е, якусь квасольку, якийсь часничок.
Угу.
І це все теж заф- зашифровані символи, що бажають цьому дому.
Так, так. Дивіться, кожна людина може сама для себе зробити особистий символ. Вона може заговорити, коли ти робиш цей подарунок, ти можеш читати навіть молитву. Ти можеш робити цей подарунок і подумки промовляти якісь побажання, загадувати бажання.
Клас.
І це може бути тим символом, яким, яким ви собі придумаєте і надасте значення для цієї е, конкретної речі.
Так, клас.
Ну, цікаво, цікаво. Просто дійсно кожна людина, кожна людина тоді сама може розшифровувати, і не завжди у неї вийде.
А знаєте як, а можна, наприклад, не ось з такого звичного там е, паперу різдвяного, новорічного, а що щось таке незвичне вам замовляли, або чи доводилось вам робити якось е, таку упаковку, якусь дуже-дуже таку непересічну?
Я зараз скажу навіть, що саме. Ну, от нам наші глядачі написали, а у що можна загорнути перфоратор або відбійник, або генератор?
А, генератор, та, те, що зараз модно і потрібно дарувати.
Так, шикарно. Я би, напевно, загорнула в мішковину.
В мішок, оце ти про який ти говориш.
Так, в мішок.
Та. А зверху, знаєш, якоїсь мішури, дощика, щось таке зробити,
Так, так, так. Бант якийсь такий
Угу.
стрічки.
великий. Можливо, навіть гірлянду на батарейках.
Так.
Це дуже
Клас! І ще
Цікаво, цікаво, да.
актуально.
буде дві корисні речі зразу.
Так.
Та й мішок в господарстві знадобиться теж.
Це так, сто відсотків.
Клас, спасибі.
А, ну да, просто, знаєте, ми дуже часто так буває, що купили подарунок і на цьому, ну, ніби все. Ну, який далі смисл? От дивіться, ну, принаймні я такий, різні є люди, я отак от зробив, мені достатньо. Ну, мені ж не важливо, як воно запаковано, мені ж важливо, що всередині є. Наскільки я не правий? От давайте мене переконайте.
Наскільки важлива така красива упаковка?
Е, так, я спочатку сказала, це для мене це дуже важливо. Це як дорога до самого подарунку. Це е, коли е, людина бачить цей подарунок, так, вона і ще розуміє, е, що людина інша, коли дарує, відчуває до цього, як вона наскільки хоче, щоб здивувати, наскільки хоче, щоб у людини покращився настрій.
Так.
Вразити дійсно так, особливо коли це зроблено своїми руками.
Так.
Дуже-дуже приємно і затишно і тепло. Клас.
І знаєте, ми сподіваємося, що всі, коли будуть дарувати своїм близьким, окрім того, що в цьому році є ще одна серйозна проблема, як особливо з дітьми. От я яким чином пояснювати, хто приніс подарунки, але це вже зовсім про інше.
Та-та-та, зовсім інша історія. Ти знаєш, подарунків багато не буває.
Так, так,
Можна і на Миколая, і на Новий рік за попередньою традицією, і на Різдво теж.
це точно.
Хоч щось таке, але якась увага. Дякуємо вам, спасибі.
Дякуємо.
Ну, дійсно, такі красиві, красиві, е, просто картинки навіть.
Будь ласка.
Коли на це все дивишся, вже позитивні емоції. Наталя Баковська, флористка, була в нашій студії, говорили про те, як красиво можна упакувати подаруночки.